Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Трійка пентаклів говорить про те, що сьогодні вас очікує якась співпраця, командна робота, де ви будете разом працювати на спільний загальний результат. І ваш вклад в цей результат буде справді цінним. Сьогодні можливі робота над проектами, навчанням або будь-якою спільною справою, тому в оцих усіх справах не соромтеся проявляти свої ідеї, вони будуть досить корисні для цього спільного результату. А от світ вам говорить про те, що сьогодні хороший момент, щоб завершити якісь свої процеси, цикли, те, що вже треба відпустити і завершити. Ще говорить про те, що треба тримати баланс і треба думати масштабніше. Подивіться ширше. Завершуйте те, що вже треба завершити, і відкривайтеся новим можливостям, і не бійтеся зробити крок уперед. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.